Тривожність без причини. Чому взагалі так відбувається? Нам треба розуміти, що коли у вас якраз підвищується тривожність, у вас включається така структура мозку, як амігдала, тобто це така, знаєте, емоційна сигналізація. Тобто, коли вона тільки зчитує якусь загрозу, вона включає режим виживання. Ця загроза може бути реальною, тобто за вами в якомусь темному, там, знаєте, проході йде якась дивна людина підозріла, чи ірраціональна, тобто у вас якісь тривожні думки, як там буде з чоловіком, як там буде з дітьми, чи якісь, знаєте, тригерна ситуація, тобто якийсь смак, запах, поведінка людини нагадує травматичний досвід. Більшість це відбувається неусвідомлено. І, по суті, вона зчитує цю загрозу, так, і включає режим виживання, виділяються гормони стресу, у вас підвищується серцебиття, вам починає тяжко дихати, голова крутиться, пітніють ладоні, так? По суті, ще також треба розуміти, що в людей з таким травматичним досвідом, з хронічною тривожністю, напругою, оця якраз і амігдала, вона може бути гіперчутливою. Тобто, знаєте, по суті, як така, знаєте, зламана сигналізація, тільки кіт пробіг, і вона зразу кричить вже, так? І в цій ситуації вам треба, по суті, допомогти собі заспокоїтись. Досить ефективним буде глибоке дихання, тобто ви, по суті, вдихаєте 4 секунди через ніс, 7 секунд затримуєте дихання, 8 секунд видихаєте через рот, і тобто це має бути діафрагмальне дихання протягом там 3 хвилиночок. Далі друга техніка допоможе вам переключитися на момент зараз. Тобто ви маєте зосередитись біля вас, подивитися вліво, вправо, вверх, вниз і назвати 5 речей, які ви можете побачити, 4 речі, які ви можете почути, 3 речі, які ви можете відчути на дотик, і постарайтеся то відчути, наприклад, ваше плаття, так от відчуваю. Далі 2 речі, які ви можете понюхати, і одну річ, яку ви можете спробувати на смак, так? І далі також ще буде ефективно, тобто, щоб знати з тіла цей аспект тривоги, можете поприсідати, побігати, взяти лід в руки, вмитися холодною водою. Це якраз і допоможе вам.